Що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить. Люди мудрі, працьовиті, Україні тій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть.
У якій ще країні так земля родить охоча, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча.
Гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна невимовної краси.
Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш.
Їй дочкою чи сином, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу.
Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наймиліша, найрідніша, наша ненька Україна.
Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні.
Край рідний, любий дім, найзелений добре в нім.
Наші ріки і моря, колосяться тут поля.
Рідні землі наше все, гордість серці ми несем.
Для щасливого буття не шкодуємо ми життя.
Доведемо усім, Україна наш дім.
Кров кипить в наших серцях, ми оркам кажемо шлях.
Ворогам час зрозуміть, наш народ не скорить.
Будем жить, будувать і любить. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні.
Доведем планеті всій, не здамося, ти на нас не смій.
Відбудуємо країну, будем жить достойно в ній.
Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні.
Доброго ранку, дорога моя шкільна родина! Ось і скінчилося літо. Всі ви добре відпочили та з новими силами готові до початку навчального року. Тож прошу відповісти, чи готові розпочати новий навчальний рік? Шановні колеги-вчителі, готові? Креативні наші третьокласники, готові? Рухливі чотирикласники, готові? Активні п'ятикласники, готові? Непосидючі шестикласники, готові? Талановиті сьомикласники, готові? Невтомні восьмикласники, готові? Веселі дев'ятикласники, готові? Чудові десятикласники, готові? Найстарші учні нашої школи, одинадцятикласники, готові?
Готові! Вітаємо шкільну родину з новим навчальним роком! Бажаємо перемоги, миру, добра! Слава Україні! Героям слава!
Дозвольте всіх привітати з першим днем осені, з першим вересня, з Днем знань. Новий навчальний рік ми розпочинаємо в умовах війни. Наші відважні збройні сили кують перемогу на фронті. Дорослі роблять усе для перемоги в тилу. Навіть діти шукають способи допомоги армії. Всі українці, від малого до великого, мають розуміти, за що точиться героїчна боротьба за збереження незалежності нашої держави і нації. Тож час і нам підтримати нашу неньку головною піснею держави. Давайте виконаємо її всі разом.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Десять років тому поріг нашої школи вперше переступили маленькі дітлахи. А сьогодні вони відзначають свій останній шкільний першовересень. Це наші одинадцятикласники. Попереду в них вирішальний рік, випускний клас, що підведе підсумок усього їхнього шкільного життя.
От уже й до фінішу наш біг, ще ривок, і ляжуть нам під ноги сто нових незвіданих доріг, що лежать для всіх біля порогу.
Ще ривок, ще рік, і ще ледь-ледь, і життя доросле нас чекає. Що ж, дівчата, хлопці, уперед, час від нас натхнення вимагає.
Хочемо вже на урок, ми його чекаєм. Хай же продзвінить дзвінок, хай для всіх співає.
Існує давня традиція розпочинати шкільний рік дзвоником, який надає учень найстаршого класу і учениця наймолодшого. Тож і ми не будемо порушувати цю добру традицію. Право надати перший дзвоник надається учню одинадцятого класу Головащенко Євгенію та учениці третього класу Таран Марії.
Ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія шкільного дзвоника. Бажаємо усім гарних оцінок, нових звершень і блискучих перемог. І з новим навчальним роком, дорога моя шкільна родина!